Що ж, мої любі друзі, знову у нас розпаковка товарів з Temu, які чомусь ніхто не хоче дивитися, але мені дуже подобається, тому все одно буду вам показувати. Оце все я накупила на двісті доларів, тому зараз вам все покажу, що у цих пакетах. Сподіваюсь, що і вам буде цікаво, що, можливо, ви щось для себе цікаве знайдете. До речі, якщо хтось не знав, скачуйте додаток Temu. Там можна вибрати дуже багато різних товарів. Це, по суті, такий маркетплейс, на якому ви можете знайти все, що вам потрібно. А ще класно, що у них можна замовити собі, у них безкоштовна доставка, по-перше. По-друге, ти можеш все, що завгодно повернути, якщо тобі не подобається, і гроші тобі назад повернуть. Я так повертала, проблем не було, все нормально. А, тому давайте переходити, дивитися, і мені дійсно дуже класно подобається. До речі, ще от а, вам залишаю промокод, за якому всі ці товари, які зараз я вам показую, будуть вам по знижці. А якщо ви перший раз взагалі щось будете замовлювати за, на Temu, то взагалі ну, дуже мінімальна там буде сума, навіть, можливо, безкоштовна. Тому давайте будемо дивитися. І отже, перший лот. Перший лот у нас величезний ось такий. До речі, цього разу вони такі, дивіться, які гарні такі, а, помаранчеві. І цього разу йшло воно набагато довше, через те, що зараз Канада Пост, всі знають, страйкують, але все-таки дійшло. І перший лот – це ось така штука. Це дуже класна штука для мене. Я обожнюю авокадо. І тому дуже часто я, коли роблю собі бутерброди зранку, я використовую лише одну половинку авокадо, а другу не знаю, коли діти, бачите? І ось така штучка тепер у мене буде, щоб сюди покласти авокадо, покласти в холодильник, і воно, ой, воно так класно відкривається, і буде у мене е, тут зберігатися. Крім того, крім авокадо, я думаю, тут ще купу всього можна іншого докидувати, бо у мене щось не такі великі авокадо, як оце показано. Так, наступна. Наступна оце невеличка. Тут у мене, до речі, є дуже щось велике, але швиденько буду вам показувати невеличкі штучки. Це, це гель, гель для брів. Насправді у мене свої дуже густі і такі, скажімо, неслухняні брови. Тому мені ця штучка буде дуже потрібна. Зараз я її відкрию. Так, отак це виглядає. Всередині знаходиться прозорий гель. Нічим не пахне, просто прозорий гель такий для брів. І тепер я зможу свої патлаті брови вкладати. Наступне у мене, те, що я дуже-дуже сильно чекала, це ось така штука. Що це таке? Це така щітка з різними насадками. Тут є різні насадки для різних поверхонь. Наприклад, є спеціальна насадка для машини.
для машини, тут для столу, для всього. І можна нею гарно вимивати, вона крутиться, типу, і нею можна гарно вимивати різні поверхні. Наприклад, там ванну і чи раковину, наприклад. Тобто в кухні можна, чи в кухні, в ванні можна гарну, гарне прибирання зробити. Зараз я спробую її відкрити. Я прям, о, Оля, дивіться, як прикольно це дивиться. Ось так. Я прям дуже довго на неї чекала і дуже хотіла спробувати. Ось так це виглядає. Тобто вона, її можна використовувати прямо ось так. Ой, як? Напевно, її потрібно зарядити. Так, її, напевно, потрібно зарядити, бо щось вона не працює. Треба подивитися. Так, ось тут є зарядка, напевно, вона... А, ні, запрацювала, бачите? Ось так. Тут є декілька видів швидкості, і вона крутиться, і таким чином вона буде вимивати вам все, що... Ну, ви, звісно, будете її тримати, а вона буде вимивати. До неї є ще така довга ручка. Це якщо вам потрібно щось мити, саме таке, знаєте, як стояти і мити, може так повише де, десь щось дотягуватися. Різні, бачите, види щіток. Є у мене ще, звісно, зарядний кабель. І, ух ти, тут така прикольна, що це, липучка, напевно. І ось тут є щітка ще така. Ага, ось ще, ще така. Оце, напевно, сюди наклеюється. Наклеюється, ну це прям така гарна липучка, я не знаю, неї можна щось подерти. А тут у нас такі м'як-, такі, такі м'якенькі різні для підлоги ніби і губки. Коротше, тут великий набір, можна вибирати різні поверхні, щоб не пошкрябати і використовувати це вдома у себе. Я думаю, що це буде дуже-дуже прикольно, хочу, хочу дуже сильно вже спробувати цю штуку. Так, наступне, наступне, що у нас тут є. Так, це ось такі домашні тапочки. Я колись собі також на temu замовила тапочки, а мені чоловік такий каже, а ми нічого не замовили, я теж хочу. Тому цього разу я вирішила замовити йому такі е, тапулі, вони дуже м'якенькі. А, тут навіть намальовані ще медвеж, медвежатка. Не знаю, наскільки вони йому підійдуть, бо у нього дуже великий розмір, але я брала найбільший розмір, який там є, але китайські розміри, вони такі, знаєте, а, незрозуміло, наскільки вони точні. Далі, далі, о, це я собі таку штучку замовила, робити, типу, різну лапшу і так далі, я дуже таке люблю. І це має бути ось такий дерев'ян, дерев'яний, стик, е, скляний сотейник. Зараз я вам покажу. О, як він гарно виглядає, подивіться. Ось такий гарний скляний сотейничок, мені прям дуже до вподоби. І тепер я буду його використовувати таке у мені. Я таке люблю. Я взагалі на кухню всякі штуки люблю. Шкода, звісно, що він йде трохи без кришечки, але, але чому би ні. Наступне, що там у мене є? О, це те, що потрібно кожній господині і що завжди закінчується. Губки. Я замовила собі цілий набір, у мене завжди вони закінчуються в самий непідходящий момент, коли потім потрібно його, вони, знаєте, довго лежать там, я їх мою, мию, мию, там тиждень-два, і вони вже такі стають не дуже гарні, і тому швидко закінчуються. Коротше, набір з губок, клас, чому би ні.
Нас... А, до речі, я забула показати, тут ще до цього, до цієї баночки з гелем для брів йде щіточка спеціальна, щоб покладувати брови, що також плюс. Так, наступне, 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 наступне. Якась коробка. Щось, щось металеве. Якщо ви мене справи, спро, спросите, що я замовляла, я вам скажу, я не знаю. Бо не знаю, як у вас так виходить, але я замовляю десь вночі і таке, знаєте, не завжди навіть пам'ятаю, що я зам... Ага, я зап... згадала. Це я замовила в кухню поставити ось таку, типу, підставку, щоб тут класти оце якраз губки всі, і щоб воно могло, е, типу, бачите, тут є такий наклонний елемент, і водичка буде стікати відразу до раковини, і воно не буде вода там збиратися на раковині, бо мені дуже не подобається. Так, звісно, можна вижимати гарно, але, наприклад, у мене дуже часто є металеві губки, які сильно не відіжмеш, і, коротше, цю штуку ставиш, і воно буде тут у тебе все стікати сюди. Клас, мені подобається. Обов'язково зараз якраз і поставлю собі на кухню до своєї раковини. Наступне. Наступне це ось такий планер. Не знаю, як у вас, люди, але у нас це дуже складно з бюджетом. В плані того, що ти іноді навіть не розумієш, коли, куди ти витрачаєш різні гроші, свої гроші, та, на різні дрібниці, от як приклад, як на temu. Я вирішила з наступного року вести спеціальний планер, тут є, він про бюджет. Тобто ти кожного місяця тут все розписуєш, тут пишеш, як, що ти витратив, куди ти гроші витратив, на які, на які е, витрати взагалі пішли твої гроші, і ти розумієш, починаєш аналізувати, наскільки це вигідно, чи, можливо, це не потрібно взагалі було витрачати. Я хочу спробувати, кажуть, що я не сама не пробувала, кажуть люди, що воно дійсно допомагає у веденні бюджету, і ти починаєш більше розуміти свої витрати і самого себе, і я хочу реально спробувати. Наступне, що у мене там є? А, це лайнери для очей. Я замовила собі чорні лайнери. У мене вони дуже швидко закінчуються, бо я кожен день фактично підвожу очі чорним. І ось такий собі викручуючийся лайнер чорний, чому би ні. Вони недорогі, і їх тут в наборі йде три штуки, тому буду використовувати. Наступний лот, щось там у мене ще є. А, о, це я чекала дуже сильно. Це адвент-календар косметики. Так, зараз всі дівчата купують собі різні адвент-календарі. Вони досить небюджетні, але я вирішила зробити хід конем і купити бюджетний цей адвент-календар і подивитися, наскільки він буде класний. Цей адвент-календар коштував, ну там подивіться, буде у мене написано, скільки він коштував, але розпаковку я зараз робити не буду. О, ось так, от, бачите, виглядає. Вау, мені подобається. Розпаковку я зроблю у себе в Тіктоці. Я думаю, це буде цікавіше.
Зараз, до речі, посилання на мій TikTok буде в описі до відео. Клас! Цікаво подивитися, що там всередині. Завжди цікаво такі е, штуки. Так, наступне, що у мене тут є? Уже все. А, ну наступне, це останнє, що я замовила, це парка. Зараз я її відкрию, а потім примірю і також вам покажу, чи наскільки вона класна. Я брала парку синього кольору, е, щоб вона була така і не сильно тепла, і, знаєте, така вже у мене є плащ, наприклад, є зимова куртка, а щось між, між ними хотілося тобі таке. І тому я взяла ось парку. Вона мені дуже подобається кольором. Тут вона досить тепленька, і в неї такий гарний капюшончик. Зараз примірюю і також вам покажу. Отже, друзі, дякую, що подивились мою розпаковку. Бачите, скільки у мене тут месу, тобто е, <laughs> розгардіяжу. Мені дуже подобається ділитися з вами своїми покупками. Пишіть, чи сподобалась вам ця розпаковка. Переходьте на сайт Temu, замовляйте, використовуйте мій промокод. І дякую, що завжди були зі мною. До нових зустрічей!